Глава двадцята. На волі. Воля для чоловіка вільного – чарівниче слово, а для невільника – мед, п'яне чоло. Воно, як дурманом, як хмелем затуманить усі його думки, гадки, надії. Усе для його вмерло, оглухло, одно воно зосталося, одно воно тільки сяє і гріє по темному шляху його темного життя. Ще тільки об'явили волю, піщани зашуміли, як окріп у горшку. «Шабаш, братця, воля, воля!» – загукали кріпаки, кидаючи роботу та йдучи у шинок волю женити. Ні, то ще брехня, дратували їх козаки, ще два роки поробіть на пана, та тоді вже й воля. Піднялась спірка, змагання, лаяли кріпаки козаків, лаяли панів, лаяли попів. Не було того на світі, кого б вони не лаяли, як свого лютого ворога за ті два роки. Одначе, налаявшись, назмагавшись та накричавшись досхочу, вернули знову на роботу. Хоч яка вже там і робота була, кожен норовив як можна менше робити, а більше собі загарбати, як би пана одурити. Пани дивилися на ту роботу та охали, та зітхали, та нишком-тишком самі між собою щось балакали. А кріпаки собі тихенько один у одного питали, чи то ж то нам заплатять за ті два роки, що робимо, чи ні. Отже, як-не-як, добували два роки. Підскочила гаряча пора, оранка, косовиця, грабовиця, жнива, возовиця, молотіння нового хліба. Ніколи було дихнути, не те що. Ішлося вже до Різдва. Рочисте свято клопотало кожну сім'ю своїми споконвічними клопотами. Там кололи свиней, і несамовитий крик їх розносився по всьому селу. Там клопоталися їхати в місто на красні торги, продати хліба, накупити нужного про свято, і ладану під кутю, і риби на багатий вечір, і солі про всяк день. А тут жінки заходилися коло мазання і зрушили завсідній покій життя. Одному чіпці з товариством немає клопоту. Сяк так позатикав побиті шибки та ганчірками, то онучами, вкине у піч гнилої соломи, тліє вона там собі та курить, буцім таки й гріє. Байдуже їм про тепло, дарма про їжу. Їх гріє жидівська горілка, а їсти жують хліб сухий з сіллю, теж від жида. А коли хто з товариства зніме з сідала в сусіда курку чи півня, розчинять, спечуть, настромивши на спичку, з'їдять та й ситі. Хоч і бачив Чіпка таке безпутство, часом робилося йому противне таке життя і таке товариство, та заллє очі мовчить. Іноді йому хотілося й гарячої страви попоїсти. Тоді він полізе в розвалений погріб, назбирає ще торішньої ріпи, що де-где по кутах завалялася, начистить, зварить юшки, та тільки всього. Люди дивилися на таке життя та хитали головами.
Ні, вже не буде добра з такого, горбатого могила не виправить. Ще хоч би не товариство, то може б. Та стійте, діждемо набору, хоч отих курокрадів запроторимо, коли його не можна. Ось настали й святки. Радіють люди, що діждали, гостюють, гуляють то дома, то в шинку, а Чіпка з товариством і не вилазять з його. Людей закликають, частують. Чоловіки, ніде правди діти, такі ласеньки на дурницю випити, то й раді такому случаю, п'ють та вихваляють добрих молодців. Дехто із молодиць, цікавих подивитись на зборище та ігрище, та ще де співи та танці, завернув туди. А жид, як знав, десь і музику видрав. Музика ріже, тне, п'яні чоловіки трохи на головах не ходять та вибивають гоцака коло молодиць, а ті й собі дивляться, дивляться, то це одну й візьме нетерпляче, і пішла дрібненько бічком, бічком, немов пливе по воді, а яка з п'яніших схопиться за запаску, підніме її трохи та гай-гай по хаті, як шуліка за курчатами, сміх, регіт, крик. А Чіпка знай до жида, давай те, подавай друге, неси третє. Лушня у танцях, як не перерветься, музику перетанцьовує, пацюк на язиці, як на балалайці, вибиває, один тільки матня, роздутий червоний, як жар, з сонними п'яними очима сидить у кутку, куняє. Оце прокинеться, вип'є, зареве, як бугай на всю хату, та й знову притихне, куняє. Гульня розвернулася на всі боки. Забули про свято, забули про Бога, забули про домівку. Зранку до вечора, з вечора до ранку одно п'ють та гуляють. Жінки, не бачивши третій день чоловіків у вічі, підняли такий галас, немов на село найшла кара Божа або пожежа половину села випалила. Оце напасть Господня, оце лихо несподівано, жаліпали вони. Такого ще з роду віку ніколи не було. Бог дав свято, в церкву піти, Богу помолитись, а він у шинку молитвує. Бог дав свято, щоб дома з дітьми та з жінкою любо тихо провести, а він у шинку з п'яницями та волоцюгами гуляє. Треба хоч до батюшки піти, щоб яку покуту наложив на розп'яницю з п'яниць. Деякі таки знялись, пішли не до батюшки, а до матушки жалітися. Матушка почастувала їх горілкою і обіцяла розказати, як устане батюшці. Молодиці вернулись додому, а чоловіків усе-таки нема. Вони ще заполонили в ту гущу й дяка. Дяк цей старий уже був. У піст, бувало, й алілуя не виведе такий старий, а вхопивши чарку та другу тієї живиці дурниці, і він побадьорішав трохи. Де та сила й взялась, міць прибула, співає з молодицями так тонко та голосно, мов молоденька дівчина. А це, випивши ще чарку, як підбере поли в балахона, як ухопить товсту червонопику молодицю, та ну гоцака садити. Тільки борода та коса Майоліє, а він так халясує, так халясує, аж упрів, аж мило на йому лягло. Чоловіки регочуться, а молодиці коло його, щоб ще дужче роздратувати, так увиваються, так увиваються. Одна втомиться, друга її місце заступає. Що ж усе танцювати та танцювати, крикнула одна реготуха. Якби ви нас, дяче, повозили ще. Бач, чого сучі дочки захотіли, бач, чого їм заманулося, взявшись у боки, каже дяк, шукайте санчат, повожу вже, один тому час, що батько в плахті. Де взялися й санчата, витягли дяка шинку на двір, запрягли. Насідало молодиць повнісінькі санчата, ще й зверху дяк аж угинається, та самотужки пре, а молодиці співають та вигукують, як на весіллі. А оце одна як схопиться, як побіжить до дяка, нема, дяче, місця, нема, дяче, місця, ну я сяду верхи, повози й мене. Сідай, бісова, кричить дяк, перегнувши спину. Молодиця скочила, дяк не здержав, поточився, впав, молодиця зверху, другі поскакували санча, та й собі туди пхаються, падають, а чоловіки мала купа, мала купа, на купу, на купу. Навалило молодиць стільки, що трохи дяка не задавили. Витягли його ледве дише, регіт, гвалт, здуріло село. Гульня розв'язала язики, розбуркала зомлілі пригнічені душі, розкопирсила ті врази, що глибоко крилися в серці. Серед гульні згадали піщаний за два роки. А що ж це воно, братця, заводить хто з кріпаків? Це так, два роки робили та й дурно. А вже ж дурно. Чого ж дурно? Адже цар дав волю, живи де хоч, роби, що знаєш. Ну, щоб, бач, уже не зовсім їх обійти, неси тут ту прожер. Поробіть, мов люди добрі, ще два роки, хай уже вони звикнуть за цей час думкою, що вас не буде. Та як же він дума, ми йому ці два роки дурно робили, дурно втрачалися. Адже якби я до хазяїна став, то рублів би сотню заробив, а в його як? А так робив, робив, та й виженуть з двору в три вирви. Ні, чорта з два, мені розчот давай, он що ми знаємо ваші каверзні, буде того, що над нашими дідами та батьками знущалися та з нас воду виварювали. Заплати ж мені хоч за ці два роки. Заплачу, наставляй кишеню, сміявся другий тверезіший. Чо ти смієшся і заплатить, піду, скажу, давай розчот і дасть. По гамалику. Чого по гамалику? А в побиванці, га? А в побиванці. Адже дав? Хати дав, грунти дав. Затялись в одну шкуру, давай розчот. І дав. Брат рідний дав, а наш би то й ні? Еге, якби ми не такі дурні, а то сидимо собі мовчки, мов не про нас річ. Розчот давай, одне слово – розчот. Толкуй, дурню, а не толкуй.
Ти сам дурень. Звалив очі та сам не знаєш, що верзеш. Що ж я верзу, кажи, що сучився п'яний? А що? А то, як почує хто, та шепне туди, ти знаєш, яка він сила, буде ще. Що ж мені буде, нічого мені не буде, бо правда. А ти все-таки дурень. Не дури лише, бо щоб сам не здурів. А що, битимеш, може, битимеш? Ну бий. Хай тебе лиха година поб'є за мене. Отчепись, сатано. Ні, бий, сякий такий сину, бий! Та й підставляє лице. Супротивник усувається назад, наставивши обидві руки, щоб, бува, з п'яних очей не креснув зачепа. Люди збігаються з усіх боків, оступлять, дивляться, що далі буде. Бий, кажу, кричить перший, та хвіть другого по лиці. Той здачі, щепилася бійка, крик, гвалт. Насилу розборонили люди та й ведуть знову в шинок мирову пити, щоб справді не дійшло, бува, до того. Хто винуватий, хто правий, гаразд не знав ніхто. У кожного була думка, що добре б і розчот одібрати, був і острах того, а як не дасть, та ще не доведи Боже, щоб гірше не вийшло. Одначе горілка взяла своє. Чим далі, то все більше вдужче виступала правда першого, а острах другого не хаяли, як легкодухого чоловіка. Зашуміло село, як на пригру бджоли, сміливий і несміливий збиралися вкупи, гомоніли, радились, змагались і ходили до жида в шинок могоричу пити. Минуло водохрестя. Час би за роботу братись. Та чи до роботи, коли день у день зберуться або в шинку, або й так, де та одно тільки чути розчот та й розчот. Піймали раз одного з побиванки, розпитують, чи дав двори, чи подарував хати. Дав, подарував. Бач в один голос, значить, наш дурить. Коли ж так, не діжде. Назавтра ще чуть стало сіріти, зібралися коло волості та взяли старшину з собою і пішли до пана в Красногорку. Прийшли, стали у дворі коло ганку, повнісінький двір, ніде голки просунути. Послали просити лакея, щоб сказав панові, обіщали навіть на табак лакеєві, коли швиденько панові скаже. Василь Семенович ще спав і з ліжка почув щось за гомін, за топіт. Він додзвонив лакея, розпитав, що то. Той сказав, наче хто голкою шпигунув вельможного пана. Так він прожогом скочив з ліжка, звелів подавати мерщій убрання, випив нехватку стакан чая і, не глядя на те, що жінка, ламаючи руки, благала не виходити, вискочив з хати червоний і сердитий. Він догадався, що це недаром ціла піщанська громада присунула, та думав своєю сміливістю зразу її осадити. «Що вам треба, піщани?» – сказав він, хоч грізно, але здержуючись. Піщани поздіймали шапки, кланяються. «До вас, пане». «Чого?»
За грішми, пане. За якими грішми? Скрикнув пан і глянув гостро на громаду. Що два роки служили, пане. Дураки, ви ж повинні були ці два роки служити. Мовчать передні, кланяються. Як повинні, обізвався хтось зсередини. За плату ж то й служили. За яку плату закон велів? Закон, знову викрикує зсередини, то ви самі настановили такий закон. Хто там озивається, питає пан, ану виходь сюди та побалакаємо. А чорта, давай гроші. Хто озивається, сякі такі сини, кричить уже на все горло пан. Хто сміє бунтувати, та й підскакує до передніх. Ми не бунтуємо, пане, кажуть, кланяючись передні, ми тільки прийшли просити плати. Якої плати? За що плати? Я вам дам, уже навсправжки лаявся пан. Не цвікай, годі, не боїмося, знову зсередини. Хто там сякі такі? Давай мені того, хто озивається. Давай зараз. Давай, не то я вас усіх в тюрму запру, на Сибір попру. Не дуже, не дуже, не скачи так, ач який пруткий, давай лиш гроші. Кажіть, хто там озивається? Аж розлягається пан до передніх. Передні мовчать, ступаються ближче один до одного, кланяються. Ага, так ви не хочете бунтовщика видати? Не хочете? Так ви бунтувати, га? Постійте ж, я вас побунтую, кричить пан, розпалившись, і з криком біжить до себе в горниці. Громада на хвилину стихла, а потім немов набралася духа. Пройшов спершу глухий якийсь гомін, далі дужчий, дужчий, поки не перейшов у викрик. Що він нас страхає? Дума злякалися? Минуло те. Давай плату, плату давай, розчот! Крик, гук з усіх боків, на весь двір довго ще не вгавав і долітав у горниці страшним диким галасом. Василь Семенович поблід, як крейда. Його розбирала досада, злість, йому хотілось кричати, лаяти, бити, та страх брав своє. Він погнав його в горниці, а тепер не випускав на двір. Жінка Василя Семеновича ходила, як з хреста знята. От тривоги вони обоє мовчали, ходили тільки з одної кімнати в другу та збоку нищечком позирали у надвірні вікна, ніби таїли свій страх одне перед одним. Громада не розходилась цілий день, вигукувала та викрикувала аж до самого вечора. Так і простояла на ногах, тільки ніч погнала піщан додому. Василя Семеновича й ніч не вдержала. Перегодя трохи, після того, як пішли піщани, він звелів запрягати коні, виносити важкий сундук своєї спочивальні і вкупі з жінкою покотив у Гетьманське. На другий день чуть зоря вже були на ногах справник, посередник Кривинський, що колись за виборів був справником, послали гінця в Котолупівку по станового Ларченка, щоб їхав мерщій в Піски. Бунт! Ларченка, як хто по потилицю лигнув. Він стояв, наче чмелений, і якось безтямно дивився вниз своїми косими очима. На помостці вимальовували його думки розгніваного Василя Семеновича, котрий тупає на його, Ларченка, ногами за те, що допустив бунт у селі, в стані. У голові станового думки каламутилися, то він прощався з котолупами. І здавалось йому, що вони хрестилися, як він виїжджав з їх містечка. То йому прийшов на думку той щасливий день, коли він раз по обіді вихваляв, як поет, Василя Семеновича віршами. Коні під'їхали під рундук. Гаятись було ніколи. Ларченко вскочив у санчата та тільки духу попер у Піски. У Піщанській волості сидів уже посередник. Він приїхав зорані, звелів скликати громаду. Громада ще тільки сходилась. Незабаром цілі Піски збіглися. Хто на громаду, а хто на дивовижу. Становий з посередником вийшли з волості, стали на громаду гримати, далі страхати, потім батькувати, а там підскакувати та репетувати на все горло, аж піна з рота летіла. Громада собі гуде: не застрахаєш, розчот давай, не скачи, коса собако, католупи. Нічого не вдіяли ні становий, ні посередник, тільки дарма накричалися, та з тим і поїхали. А піщани слідом за ними послали в Красногорку Василя Деркача нишком довідатись, чи дома пан, що там чутно. Деркач незабаром вернувся. Немає, каже, учора з вечора зібрався та з панією й поїхав, не сказав і куди. Еге, значить, наша правда, недаром перелякався. Глядіть же, не попускай братця свого, викрикували піщани, розходячись по домівках. Не диво козакам, а на злість жидові рідко хто зайшов до його й у шинок. Коли це на ранок летить у Піски сам справник, летить стряпчий, летить становий, сказано ціле временне відділення. Приїхав і посередник, а незабаром слідком за ними вступила москалів сила. Громада збилася в купу, як овечки під дощ на лиху годину. Ніхто ні пари з уст, тільки чутно важке зітхання та якийсь тихий гул. Москалі зайшли з боків і кругом, як кільцем, обложили громаду. Кривинський, як посередник, вийшов наперед громади та став допитуватись, чого вона бунтує. Ми не бунтуємо, добродію, ми свого просимо. Як свого? А так, завіщо ж ми два роки служили? Дурно? Хтось подає голос зсередини. Хто там кричить? Давай сюди, зіпонув Кривинський. Громада затовпилась, ще тісніше збилась в купу, стали один одного за пояси брати. Сюди його давай, хто викрикує, жаліпає посередник. Мовчить громада, ані телень. Кривинський не витерпів, лає.
Не дуже лиш, не дуже, знову хтось зсередини. Ну, тепер ваше діло, Іван Петрович, обернувся Кривинський до справника. Розги! Зіпонув той на москалів в обмову посередникові. Москалі кинулись до крайнього. Не давай, не давай, братця! На що нас бити? Завіщо нас нівечити? Громада стала напирати на москалів, москалі на громаду. Піднявся крик, гвалт, щепилася бійка з москалями. Люди, зачувши таку колотнечу, біжать, як на пожежу, дивитись. Чоловіки аж до самих москалів, жінки на тини поспинались з огородів. Дід Улас старий не видержав натовпу, упав, москалі підняли. Чіпка побачив, закипіло його серце, заболіла душа. Біга поміж козаками, мотається на всі боки. Братця, кричить, не даймо глумитися над нами, не даймо знущатися над дідом. Ходім, братця, Тимофію, Петре, Якиме, збирайте громаду докупи, не даймо, братця. А ті, як побачили, що не переливки, та тільки видно через село. Чіпка їх лає, батькує, молить, просить, кидається в той бік, то в другий, то підскочить до москалів, то вертає до своїх. Побачив Грицька: Грицьку, братику, ти бачиш, кров безневинно ллється. Діда Уласа ледве живого підняли на вітер, не даймо. Грицько не отказав на це ні слова, та мерщій від Чіпки та в чужий огород, та й присів за лісою. Кинувся Чіпка до кріпаків. Тут його й схопили. Я вільний, кричить Чіпка, я козак. А коли вільний та козак, то не бунтуй людей, зіпонув справник. Ложіть його. Довго борсався Чіпка, ще довше його били. Ні крикнув, ні застогнав. Устав, наче з хреста знятий. Очі червоні, налилися кров'ю, горіли, як у звіра. На виду блідий, блідий, мов після тяжкої хвороби. Повів він страшними очима по всій громаді, глянув хижо на панства, на москалів і підтюпцем побіг додому. Обняло його зло нелюдське, серце в його вило, душа палала, прокляті. Каторжні, ні суда на вас, ні права немає, кричав він, качаючись по полу. Тіло боліло, як попечене, він стискав зуби, а вони, вони, слова доброго, смітнини послідньої не стоять, прокляті душі, на вас трохи такої муки, трохи каторги, катувати вас, пекти тупим ножем, шматувати. Від болю він кусав собі нігті, пучки. А ти, дурню, водився з ними, повірив, що й вони люди, волоцюги, п'яниці, а не люди. Вони тільки обпивали тебе та підбивали на все лихе. У них доброго на ніготь не було. Серце їх, як іродове, тільки й знало одно лихо, щоб другого підвести, а самому на втікача, щоб чужими руками жар загрібати, сльозами та кров'ю других себе тішити.
А потім стануть на весь світ славити, вийдуть серед людей посеред білого дня, скалитимуть зуби, будуть сміятися. Собаки, сучка вас, а не мати породила, замість серця змію положила і трутою налила, де тільки тхне ваш дух, там лихо та горе, кров та сльози. А ти їм повірив, ти, він заскриготав на всю хату зубами. А це як скоче, та так без шапки прямо в шинок. Полилася горілка, як вода, він дудлив її на хильці, випив з півкварти і не чув, щоб хоч запекла або вдарила в голову. Як бризка, кинута на жарину, заскварчить і зникне, так ті ковтки горілки зразу вигоряли, вилітали парою. Він кинув на стіл порожню посудину, побіг додому, поліз на піч. Голова заходила ходором, у виски гамселило, як обухом, свистіло та пищало у його вухах. Він забувся, немов заснув. Грицько, настоявшись у чужому городі та надивившись вдосталь на бійку кріпаків, трохи змерз та поплівся додому. Важко парять бісових маштаків, було його перше слово до Христі. Господи, там, мабуть, на той світ позабивали сердешних, бо крики такі доносились сюди, немов з могили, відказала Христя. Так їм і треба, злодіям. Скажи мені, за що ти на їх узлився так? Хіба вони й не люди? Життя через них проклятих немає, аж скрикнув Грицько. Нічого в хазяйстві не вдержиш за ними. Так і держи все під запором, а то як раз та два рознесуть. Чи давно я майстрував сараї? Візьми, дурний, та застроми два свердли за лату. Хто їх там візьме, думаю. Колись сьогодні огляжуся, аж їх і сліду не знать, де стриміли. Може ж, то й не вони взяли. А хто ж? Кому більше взяти? Козак тобі візьме? Навіщо йому, коли він сам хазяїн, коли в його самого є? А тій голоті панським недобиткам, що пропити, то пропити. Хіба воно для себе брало? На пропій, щоб воно подавилося. За що ж їм і випити, як не за твої свердла, сміється Христя. Свого нічого немає, все те панське. Та в їх ніколи й не буде нічого, перебив Грицько, все проп'ють. Вони в панів позвикали тільки красти та горілку пити, а не берегти хазяйського добра. А тут ще їм і землю, і волю дають. На цеп їх, а не на волю. Христі вже обридла лайка та кривда Грицькова. Вона не витерпіла. Який би ти, Грицько, їй Богу, а якби тебе взяли в неволю? Ну то що, витріщився на неї Грицько ображений? Чого вона заступається за таких злодіїв, що в його свердла покрали? Ну то крав би, га? Хай уже б мені руки тоді повикручували.
Отже, не вір сам собі, Грицьку. Як щоденна лайка та докори, злодюга та п'янюга, то всякого з пантелику зіб'є. Поневолі чоловік стане пити, а як ні за що, то й украде. Звісно, неволя, журливо закінчила Христя. Яка їм неволя? Яка неволя? Он пити, бунтувати, то їм неволя? Зате ж їх і попирали сьогодні. От попарили. А Чіпка чула, як прийнялися за них москалі? Біжить до мене, блідий такий, труситься, братіку Грицьку, ходімо, оборонімо, ходімо, не даймо, цур тобі та пек, думаю. Та від його ускочив Остапійчин огород, захилився за тин та й дивлюся. А він ганя по вигону та скликав на оборону. Як же піймали його, як задали, буде пам'ятати до віку. Пішов, мов чмелений. Христя тільки зітхнула і нічого не сказала. Грицько викурив люльку коло печі і узявся за шапку. Куди ти? Вже обід готовий, каже Христя. Та я тільки худобу понапуваю, одмовив він та й вийшов з хати. Не барися ж, гукнула навздогін Христя і кинулась готувати посуду.